Керівництва. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про реформу митниці. Про це докладніше поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України і членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, чого чекати далі, тому що від ваших колег я неодноразово чув, що українській державі потрібно було, ну, як мінімум, реформувати цю галузь, а як максимум звернути прискіпливу увагу, тому що зараз ми нашу оборонку фінансуємо саме з наших надходжень, податків і мит, і ось тут якраз потрібно шукати, щоб все було прозоро.
Дійсно, дуже довгоочікуваний законопроект. Він був зареєстрований ще у квітні 23-го року. Дуже багато було навколо нього дискусій, і це зрозуміло, тому що майже 40% всіх надходжень до бюджету робить саме митна служба. І можу сказати, що, от, наприклад, за останні 9 місяців це майже 432 мільярди гривень. Тому зрозуміло, що багато хто хотів цього законопроекту, а багато хто не хотів, на жаль. Що стосується самого законопроекту, він передбачає такі важливі речі, як, наприклад, те, що голову Державної митної служби будуть обирати на відкритому конкурсі за участі міжнародних експертів. І важливо, що ці експерти повинні мати досвід у сферах права, економіки та боротьби з корупцією не менше ніж 5 років. Сам голова митної служби отримує право сформувати свою команду. Він зможе призначати своїх заступників, начальників регіональних митниць та директорів департаментів в центральні апарати. На сьогодні він це не може зробити без ухвали від Кабінету міністрів. Але при цьому він і буде самостійно, скажімо так, відповідати і нести всю повноту відповідальності за результати роботи своєї команди. Для того, щоб отримати об'єктивну картину щодо діяльності митниці, запроваджується щорічний незалежний аудит діяльності митниці. І ми будемо розуміти по результатам аудиту, чи буде продовжений цей конкурс з керівниками, або вони будуть звільнені. Дуже важливо, що після призначення нового голови Державної митної служби протягом наступних 18 місяців всі працівники митниці пройдуть атестацію. Це дозволить оцінити їх кваліфікацію та відповідальність займаним посадам. Також будуть здійснюватись перевірки на доброчесність та моніторинг способу життя працівників митниці. І найголовніше, що це буде зроблено за допомогою поліграфу. Ну і важливий дуже пункт, те, що наші, скажімо так, підприємці, які сплачують податки і завдяки їм взагалі функціонує митниця, будуть приймати участь у відборі в конкурсі кандидатів, тобто при виборі в конкурсі, в якому будуть працювати наші незалежні експерти міжнародні, вони будуть прислухатися саме до думки наших підприємців.
Сказала.